Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JOKER_UAG Games. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». На огляді у нас буде новий танк ARES, ARES 90 з новою механікою. В цій рубриці ми за три бої в live режимі проводимо бої, дивимося, як танк почуває себе в сучасному рандомі, що він може, як він грається, плюси-мінуси танку і так далі, тому подібне. Відповідно, по механіці в нас автоматична гармата системи контролю нагріву, резервна гусениця, така є в Йоха. По характеристикам танк має 2600 шкоди на хвилину. Ось 1950 міцності, це дуже добре для стежки, тому що там всякі леопарди і так далі мають менше. 1950 це як у Центуріону, тобто нормально. По рухливості з турбіною 55, хотілося б більше, але це без польової модерки. Потім потужність 22, в принципі, нормально. Скритність 34, це теж не супер хороший показник, але і непоганий. Огляд 450 метрів на вентиляторі. По обладнанню може бути два варіанти: вентилятор, стабілізація, турбіна. Також вентиль можете замінити на хпшки, тому що танк барабанний, і для того, щоб зажити, наприклад, може знадобитись багато хп. По снарядам у нас 238 підколи, фугасики пробивають 10 мм броні, але я вам зараз ставлю два фрагменти, вони з 10 мм броні, не знаю яким чином, пробивають і гриля, і бабаху, в яких бронювання башти 14, там 14-20 мм. По модерці я би ставив тут ліво, тут я би ставив право, тут я би ставив наш зад, скритність, нічого б не ставив. Тут я, відповідно, ставив би до швидкості зведення мінус 15 від розміру кола зведення після пострілу, тому що танк барабанний і типу, він робить ту-ту-ту-ту-ту, і після кожного пострілу у вас на 15% менше, це було б круто. І тут, якщо на вентилі катати, я б ставив би максималку плюс 2 вперед. Ось таку модернізацію я би рекомендував. Відповідно, я модерку не ставлю, тому що спочатку треба 325 тисяч для того, щоб вкачати 11 рівень. Ну і ще також фішка танку – це бронювання. Дивіться, всякі леопарди і так далі, тому подібні танки броні не мають. Ось ТВПшки і так далі. Це 10 рівень, не 11. І тим не менш, він має саму башту, в нього кути, по-моєму, мінус 9 градусів. Так, мінус 9 градусів в нього кути. Ось саму башту танк має реально хорошу, як для стежки, тобто отак 260 мм сама ця плита, лівіше там під 300, правіше під 300, це все рикошетить. Тут у нас 265, тут квадрат взагалі 320, бо тут, бачите, тут невеликий кут, якби якщо зверху дивитись, в праву сторону йде. І ну, оця точка 260 пробивається. Сказати, що броня якась прям буде танчить, ні, але ви будете танчити вісімки, ви будете танчити дев'ятки на ББшках, десятки деякі на ББшках, і це вже добре. Плюс рикошетний корпус тут, якщо ви будете від кавенів стоять, може в рикошет піти. Ну, коротше, давайте так. На момент виходу цих машин, я думав, він буде пом'якше. Я думав, це буде леопардоподібний якийсь кулемет.
Типа тісака, який взагалі без броні, але цей танк має ще й бронювання. Тому це жирний-жирний плюс цьому танку. Так, по екіпажу в мене стоять такі налаштування. Ось, в принципі, кожному своє, можете поставити швидке зведення, ще щось. Мені оце оптимально, мені таке подобається. Хочете копіюйте, хочете ставте своє. В принципі, я катаю з таким. Єдине, що я скажу, братство, ремонт, це маскування обов'язково. І також обов'язково із цих перків інтуїцію ставити, тому що перекидувати будете на фугасики іноді. Ну і, в принципі, все інше це вже справа смаку. Тому що, їдемо три бої. Три бої проведемо в рандомі, в live режимі. Так, запускає нас на мапу Малинівка. Ну, не дуже хорошо. Для цього танка це така стежка, якій підходять ідеально коридорні мапи. Типу маленькі, коридорні десь, де можна в бортіну дати ще щось. Це мапа велика. Тобто нам зараз треба або їхати в упор до важких танків, що не є дуже good, а в них два рази що в взводі. Або відкидувати асіст по ЛТ. Ви знаєте, що робить? Я не знаю навіть, що придумати. Якщо ЛТ зараз підуть сюди, то я поїду до цього камня стану. На старті боя. ЛТшка їде, я, значить, направо. Можна відкидати, напевно, бабаху, буде гриля, наприклад, як варіант. А, ні, ЛТ. А, ЛТшка не прям туди поїхала. Ні, все, відміна, відміна. Чи поїде все-таки, чи не поїде, не знаю. Я думав, вона на центр зайде, світить буде. Ага, вон так от, да. Тобто теоретично. Так, ну я закипів, але я дав 600, треба було давати. Також, механіка яка? Якщо у вас закипає танк, це невигідно абсолютно робити, тому що у вас на 20 секунд повністю блочиться гармата. От. Там чуть більше 20 на 10 рівні. Зараз огляд конкретно про десятку, про 12 буде пізніше. Тому останню тичку краще не давати. Хоча от в такому моменті, якщо ви знаєте, що єбр все одно втіче, краще давати останню. Типу, різниці не буде, закипить пушка чи не закипить. В цілому, якщо гармата, скажімо так, не закипає, то танк може видавати дуже-дуже-дуже багато демеджу за короткий проміжок часу. Я думаю, в цих трьох боях я продемонструю, що може ця машина. <clears throat> Також не сказав по швидкість польоту снарядів. 1450 підкол, 1100 ББшка. І 800 фугас, ну 900. Це з перком. Так, поїхали, блін, у нас тільки два тяжка їде. Ну, що чесно, нема сенсу мені тут летіть. Угу. Опа, дивись. А на дистанції, звісно, да, ми не такі точні, але отак по одній тичечці. Ага, поняв. Щас я почекаю трошки, хай остине.
Здалека теж можна стріляти, як ви бачите. Да, не супер комфортно, але це не так, що, знаєте, взагалі Unreal прям попасти здалека. По тестольоту, який не дуже великий, попадаємо. Якби це був якийсь тяжик, взагалі бізі попадав би в нього. Прям легесенько. <clears throat> Якби це був важкий танк.
Moving to cover your flank.
Ну, мінус на цій мапі, що мені в упорі треба грати буде з тяжами, хоча он... О, леопард, о, леопард, а тут такий як... Ой, хорошо, ой, дивіться, що щас буде. Ой, що щас буде, що цей танк за стежками робить? Що цей танк робить за стежками картонними? Щас, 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 щас. Ага, поняв. <clears throat> Ну, я 800 дав. Я дав 800 за суперкороткий проміжок часу, друзі, якщо що. 900. Ну, закипів, але нічого. Все одно я буду чекати. Ну, тобто, ви бачите. Я дав 800, почекав 10 секунд, дав 900. Щас би якби не закипів, міг би ще давати, хоча, ні, аж двойка в дефі, ладно. Ну, можна і сюрприз зробити. Давайте зробимо сюрприз, скажімо так. Покажу вам механіку вже. Ага, його забрала, ладно. Хотів зафокусить, поїхати. <clears throat> Не варіант. Не варіант. Хотів фокуснуть танчика. Просто на момент виходу патчу всі думали, що це буде якийсь типа жирний тісак, картонний, але типа з кулеметом буде тяжко на нього грати. Але за рахунок того, що в танка є реально броня, тобто за стежками я би зараз прям easy перестрілювався. Ну, звісно, з тяжами я не буду, тому що тяжів мені пробивати, ну, об'єктивно складно, якби. Якби тут були стежки, я б зараз виїхав, одну тичку отримав на 400, роздав би косарь, ну, типу, розмін був би нормальний. Ну, а так, звісно, тут ще й 705, ну, Кано Пепер тут і на важкому танку проти Кано насправді не пограєш. Ну, не сильно. Не на любому, давайте так, не на любому важкому танку пограєш. Опа, танканув. Бачите, танканув, пацани. Угу, пон-пон. А що це за... Ну. Повинен пробиватись, да-да. <clears throat> Угу, я понял. Окей. Здалека трошки дав. А, треба летіть. Треба прям летіть в мишку. Прям залітати треба. Не, я вже не встигну, мабуть, дати, да? Ось, чекай, раз 90.
Отак по одній даємо. Окей, 4К. Так, ну, 4000. 4000 ми дали на мапі Малинівка. Да, рахунок 15-1, можливо, якби був не 15-1, дали би більше. Ще два бої тоді їдемо. Коротше, як бачите, що, на відкритій мапі грається, грається. По птастольоту здалека кидали, по льопіку здалека кидали, все попадається, попадається. Головне давати по одній тичці. Ну, типу, кляц, кляц, клац, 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 і все буде хорошо. Ми на другому місці по демеджу, в принципі, непогано. Поїхали наступний бій. Так, наступна у нас мапа Рибальська бухта. Рибальська бухта, да? Побачимо, що ми тут зробимо. Ну, теж мапа не коридорна, не супер прикольно, але, в принципі, щось покидаємо. Є ЛТшки, можна буде їх постріляти. Є дві бабахи на фугасиках, можна буде в кінці давати. Подивимося зараз. Угу. А, я ще в минулому бою і танканув, по-моєму, нормально. Я пушечкою танканув. Плюс 490 щось затанчив. Коротше, нормально потанчив в минулому бою. Реально непогано вийшло. Соточку дав, на жаль. Таке собі, да? Та страшно просто більше давати. 200, хорошо. Уже краще. Плюс ще посвітив трошечки. Не знаю, де їхні ЛТ. Абсолютно не розумію. Поки що. Не будемо ризикувати тут. Треба жити. Такий ще момент. На цьому танку головне жити. Головне прям жити, тому що в кінці бою, якщо переможний бій, ти в кінці бою просто можеш в бортіну заїхати і, ну, нормально видати, типу. Тому головне на цьому танку зажити до кінця. Там далі дашку можна буде настріляти. Цікаво. Цікаво, арта кинула. Та нема. <clears throat> Цікаво, цікаво, арта кинула, дуже цікаво. Щас передихну. Щас, щас, щас.
Ну, давай вже доберем, ладно. Ага, не пробив, поняв. Окей. Ну, 1500 видав і хорошо. Та й папа йду забирати. Окей, так заберуть, не знаю. Чи не заберуть, щось вони якось так. Два тяжа не супер грають, якщо чесно. Але плюс, що коли тебе гармата охолоджується, вона потім не отак, не тільки починає охолоджуватись, а вона зразу вже холодна, типу, стає. Ти можеш просто виїжджати і стріляти. <clears throat> Так, двушка є. До речі, я знов танканув голду тайпа. Ну, тобто, реально у танка є броня. Ну, як для стежки маю на увазі. Прям супер броні якоїсь нема, ну як для стежки, то якби є. А, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бат. Ну підловив, просто підловив. Тупо 4 тички. У нас ЛТшки не грають. Одна ЛТ зразу десь на старті відкисла, а тісак тупо нічого не світить. Бат просто позакидував собі на халяву. Ну, красава, красава. Питань нема. <clears throat> Просто на халяву абсолютно бат позакидував. У нас, в принципі, в центрі інфи ніякого не було. Молодець. ЛТ, ну може рано чи пізно ти все-таки просвітиш, я буду в тебе вірити. А якщо буде зараз дуже довго стояло, то я перемотаю. Ситуація дуже-дуже нехороша. Прям дуже. Дуже нехороша ситуація, треба чекати звідси. Окей, хоча б 2700. Ну. Типа, хоча б 2700, ладно. Хотілося б більше. Але що маємо, то маємо. Цікаво, чи дам я ще щось. Так, ну я спробую втікти і дати в кінці ВЛТшку, я не знаю. 3К хоча б треба попробувати зробити. О, чекай, бачат стоїть. Та ну, о, nice. Окей. 3500 є. Це вже щось, да? 3500 то вже щось. Хорошо. Так, ну і габела, я думаю, мені. Так, мені габела. Однозначно 100%. О, вушка їде, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай. Зараз охолоджу гармату, може ще вушку в бортіну роздам.
4К є. Ну, вже непогано, 4К, друзі. Окей. Перший бій 4К, другий бій 4К. І що перша, що друга катка, я б не сказав, що підходить цьому танку, тому що тут треба на дистанції працювати. Так, по результатам у нас перше місце, друге місце тільки 3000, ну, відрив, типу, хороший. А, ще момент такий, що о другій ночі записую відео, тому, можливо, якби в день, то були б результати кращі. Ну, кидала б, як сказати, може, якісь дев'яточки були б, якісь вісімки, вночі просто фул десятки поки де. Ну, побачимо, зараз третя катка буде, може щось закине ВГ. Подивимося. <clears throat> Так. Арнольдберг, ні, фул десятки, ладно. Фул десяточки. Просто я робив по ньому стрім в день і кидало прям набагато краще. І, типу, коли ти попадаєш до вісімок, то ти від башти прям всі ББшки, навіть деякі голдові, прям танкуєш. І ти просто вісімок рвеш, там якісь ІС-3, Тігр 2, Льова. Ти просто виїжджаєш, він тобі там тичку. Навіть якщо на 300 дав, ти йому на 1000 бем. І то він, скоріш за все, не проб'є тебе. <clears throat> Ну, типу, десяточками трошки не така ситуація, ну, нічого страшного. Так, їдемо до тяжів, мабуть, в упор. Тут хоча б плюс ще в упорі можна пограти зараз буде. Поїхали. <clears throat> Так, ну подивимось, що з цього вийде. Треба роздати зараз когось буде, да? На старті. Ну, драйвець супершвидкий, чи це я такий не супершвидкий? Ну ладно, це драйвець супершвидкий, як для тяжа. <clears throat> Ну, я отак стану. Опа, оп, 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 оп. Блін, щось я мало дав. Багато раз не пробив, походу. Зараз буде сюди їхати. <clears throat> А щас я підловлю. Друже, тобі драйвець в сраку їде, друже. <clears throat> До побачення.
<clears throat> Так, ну сімерою я не пробиваю в лоб. Ну там прям вообще ніяк. Ух ти ж, блін. Це було жорстко. Там Маріс. Але ладно, ми зато показуємо, що можна і з тяжами в упорі грати. Не ідеальні три бої в плані сетапів, але нічого. Так, а якось від бортіни теоретично можна, чи взагалі без варіантів?
They're a tough nut to crack.
<clears throat> Ні, від бортіни танчить, бачите. Як мінімум свої штички. <clears throat> Не знаю, що робить поки що. Там Т-22 СР стоїть десь. У нас драйвить зверху, якби, да? Тут. О, чекай. А Вазіка ж. Ой, блін. Ой-ой-ой, тут ще й бабаха. Ой-ой-ой-ой. Мені фартануло. Мені дуже пощастило, друзі. Прям ультра. Ультра фарт.
We can do better than that.
Угу. <clears throat> Бабаха чекає. Ні, ну бабаха чекає, бабаха чекає прям. Бабаха чекає мені ваншот дать. Угу. Розумію, розумію. Ні, я не поведусь на це. Ти типа бортінко їде, бабаха щас бемс. Конечно, да, та. А, ні, стоп, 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 стоп. Бабаха КД.
Yes, more of that. How do you like that?
Блін, закипів. Не можу ще звикнути до цього, що кипіть не можна. <clears throat> Угу.
Ho ho! Got him!
Хорошо.
Penetration!
Кіт прийшов. Найс. Понял.
How do you like that?
Ясно. За мною їде шляпа драна. <clears throat> Не жопа. Пиздец. А, ні, не жопа мені. <laughs> Блін, чи жопа, я тут не вийду, пацани. Я тут не вийду. Я тут тупо не вийду, йо-моє. А, він втопився, окей. Угу.
У мене відволікаючий фактор, пацани.
And a big glass of
В мене в останньому бою відволікаючий фактор. Так, в останньому бою в нас вийшло 3К, але це топ-2 по демеджу. Ну, нас закинуло до класного дравця, який дає 600 даги. Хорош. Нас закидало до класного тайпа, який дає 400. В принципі, теж непоганий такий. В цілому, що в нас? Топ-2 по демеджу, топ-1, топ-2 за три бої. Так, за три бої, які ми зараз проїхали, шкода 3700 вийшла. Ось, 3700 шкоди. Але я катав на цьому танку сьогодні в цілому, і в цілому в мене на ньому на даний момент за 28 боїв 4300 дамаги. Я ж кажу, в день було краще, тут було 4400, зараз підзлив за ці три катки на 3700. Ось, тому що? Тому танчик грабельний, танчик хороший. Плюс це танчик без польової модерки. На польовій модерці в нього буде плюс 2 до скритності, 3 до потужності, буде плюс максималка, буде плюс зведення між тичками, що дуже буде, в принципі, рішать, і до кінцевої точності. Тому на фулмодерці буде гратись ще краще. Тому підсумок: СТшка, яка може гратись в 4000 середнього, а на рівних з такими СТшками, як там, не знаю, Центуріон, Леопард, Е50М, Бачат той же самий, ну і так далі, і так далі. Тобто СТБшка, цей танк явно не гірший за реально хороші СТшки і в багатьох моментах краще. Я ж кажу, в мене на ньому, типу, 4000 плюс за 28 боїв 30 каток, це немало. Тому сильний танк, відповідно, 11 буде ще сильніше, я впевнений. Огляд на 11 рівень ми також знімемо, треба докачати. І якщо хтось сумнівався, качати нову гілку, не качати нову гілку, скажу вам так, якщо ви граєте хорошо на Центуріоні, на Леопарді, там, на Бачаті, особливо на ТВП, тому що тут більш геймплей такий, ну, до ТВП, я б сказав, схожий, бо ТВП швидко розряджає барабан. Якщо граєте на барабанах, на ТВПшках, на таких танках, ви на Аресі теж будете робити результат. Якщо ви на таких танках, як ТВП, не граєте, то задумайтесь. Якщо вам більш підходить якийсь патто, нушка чи ще щось, то, мабуть, все-таки не треба. Ось, все. Такі підсумки. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, побачимось на наступних відосах. Також під описом я прикріплю посилання на стрім по цьому танку, більш детально, якщо кому цікаво. Там можу чекнути розгорнуто. Все, всім бебе, до побачення.